Зараз більш детально розглянемо ось таку модельку Huepar Y нуль три C G. Це новинка на ринку, я вже відео там знімав про них, але таке поверхності, що входить в комплекті, і нічого такого більш цікавого не розповідав там. Зараз вам розповім, як тут працює кут нахилу. Тут у нас цифровий кут нахилу. Дуже зручна штука, якщо вам потрібно якісь градуси знайти, чи що там, ну, тобто якісь сходи робити, якісь там десь малювати щось, і під кут якийсь певний треба потрібно поставити. Тут все можна виміряти, кут вам буде показувати зразу на дисплеї. І будемо розбиратися, як він працює. Значить, в комплекті в нас йде він ось такій коробочці. Звичайна невеличка коробочка картонна і пластиковий кейс. Ось такий компактний пластиковий кейс. Зараз ми відкриємо і подивимося, що всередині у нас. Всередині у нас інструкція по експлуатації, кабель для зарядки Type-C і звичайний магнітний кронштейн. Ось такий з регулюванням. Докупити можна комплектацію будь-яку, якщо вам щось потрібно буде, можете також звертатися. Є різні магнітні кронштейни з різними регулюваннями. Тобто це є не проблема. Зараз ми розглянемо, як ним правильно користуватися, з чим вони працюють. Для початку вмикається ось тут, просто повернули кнопочку і він увімкнувся. Звичайних три кнопочки у нас механічні йдуть. Кнопка H – це горизонти, включаємо, це три де-моделька у нас. І V – вертикалі, перемикаємо. Нічого такого тяжкого немає, все стандартно. І одна кнопочка для роботи з приймачами, або також увімкнути для роботи під уклоном. Тобто під кутом він працює в нас в заблокованому маятнику. Ось ми нажали. І все, він працює в заблокованому маятнику. І ось дивіться, те, що я вам говорив, бачите, пише кут нахилу, який ми наклонимо. Зараз я повимикаю, щоб не світилося різне, не заважало. Ось бачите, любий кут, який наклон робимо, пише нам зразу скільки градусів. Це дуже практична штука. От одне, одне єдине, що потрібно навчитись нею правильно користуватися. Для цього я поставив ось, там стоїть камера, стоїть лінійка і у нас стоїть е, екран.
Увімкнули. Ось на екрані світиться у нас самий луч. От вісім сантиметрів. Виставили ми на вісім сантиметрів. Тому що коли ми заблокуємо і увімкнемо лазерний рівень, він у нас буде світитися десь вгору. За рахунок того, що сам маятник його блокує. Просто коли блокує, він сюди підсовує самого маятника і все світить вгору. І відповідно у нас тут показує нуль по градусах, як ми рівно поставимо його. Але сам лазерний рівень показує нерівно, показує дуже великий кут нахилу. Для того, щоб так користуватися, вам потрібно, ось ми знайшли, так як я вам показував, знайшли вісім сантиметрів. Тобто на дисплеї у нас стоять кругом нулі. Все, значить у нас рівно. Нам треба, потрібно виставити в заблокованому маятнику на вісім сантиметрів. Заблокували маятник, вимкнули все. Після того, як заблокували маятник, вимкнули, нажали цю кнопочку «Увімкнути». Ось. Тоді лазерний рівень ми виставляємо також на вісім сантиметрів. Ось так. На екран дивимося. От. І коли ми виставили під кутом на вісім сантиметрів, тут вже у нас показує градусів, зараз, зараз вам покажу градусів. Ну, три градуса, чи три, три з чимось градуса показує. Е, після того, коли ми ось так виставили на ту вісім сантиметрів, що я вам говорив, нажимаємо ось ці дві кнопочки і показую, що буде, що тут на екрані зробиться. Ось дивіться, нажимаю дві кнопочки, і воно збивається по нулях. Все, збило все по нулях. І далі, вже коли ми робимо наклон, воно вже показує, скільки градусів. Тобто нам потрібно знайти, ось, знайти просто ці градуси, попасти на ту вісьмерочку і зробити блокіровку йому. Зараз це зроблю і покажу, як воно буде працювати. Все. Виставив по нулях, і коли я виставив по нулях, в мене вже показує тут не нулі, а три і три градуса. Тобто вже лазерний рівень у нас стоїть три і три градуса. Але коли ми поставимо по нулях, значить у нас буде все повністю горизонт і вертикалі рівно стояти по нулях. І після того ми можемо користуватися тією функцією, щоб шукати кути.
Тяжкого якби такого немає. Якщо комусь щось не зрозуміло буде, можете, відповідно, хто купить собі такий лазерний рівень, можете до мене зателефонувати, я вам розповім, як воно, ну, все правильно підключається, але в основні деталі я розповів, так воно все працює. Також вони працюють у нас з приймачами. Я взяв звичайного приймача, ось DECteam, є їхні Huepar, ось такі. Є з магнітами, є без магнітів, тобто приймачів в мене є великий вибір з цим з магнітами. Там на полках в мене великий вибір магнітних кронштейнів, великий вибір приймачів, є що вибрати, і також є великий вибір лазерних рівнів. Якщо вас буде щось цікавити, можете звертатися. Для роботи з приймачем, так як я вже розповідав, увімкнули ось цю кнопочку, все, луч став тускліший і відповідно включилася функція для роботи з приймачем. Взяли приймач і пішли працювати. Зеленим засвітиться, це буде ваша мітка. Все стандартно, нічого тяжкого немає. Приймачі працюють від батарейок. І в основному є ще від крон, ось цей працює від міні-пальчиків. Так що, хто займається якимись такими роботами, кому потрібно чітко працювати під кутом і знати, під який градус ви виставили, щоб не вгадувати. Ось ці модельки дуже хороші, бо не зустрічались мені ніякі ще лазерні рівні, що показували кути нахилу. Тобто є, що показує, наскільки у вас кут нахилу, щоб по нулях просто виставити, щоб йому рівень зробити. А щоб під певний кут працювати, таких ще я не зустрічав. Ось така моделька є. Да, відповідно, вони коштують трошки дорогше. По величині, по об'єму, щоб ви собі зрозуміли, зараз ми для порівняння поставимо ось Клубіона. Вона поширена, теж хороша моделька, ну, відповідно, це чотири де моделька. І по величині, ось, щоб ви собі побачили, як вони виглядають. І звичайний дешевий лазерний рівень візьмемо. Також поставимо. Ось. Тобто сам лазерний рівень компактний, акуратний, в хорошому пластиковому кейсі. Для робіт, для будівництва, для будь-яких робіт дуже хороша штука. Захист від пилюки вологи в них також відповідно хороший. Все воно приходить, все перевіряю, все відкалібровую для потреби. Ну, відповідно, ці моделі поприходили, я їх перевіряв калібрувати, їх не приходилось, добре, вони все працюють, показують. Акумулятор тут монтований, дуже потужний акумулятор. Орієнтовно, щоб вам ну, так розповісти, то я думаю, годин на вісім повинно вистачати, шість-вісім годин.
Тобто все якісно, все зроблено красиво. Захист, так як я вам показував, також тут хороший. Даже, ось дивіться, резиночка стоїть, там де все, щоб ніде волога не попала. Там де для зарядки Type-C. Якщо когось цікавить дана моделька, можете звертатися або розглядати багато інших варіантів. Це відео я зняв для того, що люди, багато хто телефонує і хоче, ну, на словах це не можна розповісти їм, не, не можу передати просто-напросто, яка моделька, що там в комплекті, як вона працює. Це дуже тяжко розповісти, а просто відео зніму і покажу, потім силочку скидаю для людини, і вони собі відповідно можуть подивитися відео, що за модель і як вона працює. Ставте подобаєчки, підписуйтесь на канал, кому цікаві відео і лазерні рівні, звертайтеся. Всім допоможу підібрати певну модельку. Всі лазерні рівні перевіряю перед відправочкою, для потреби калібрую, гарантію також надаю і сервісне обслуговування в мене на місці. Всім пока.